Всім доброго дня, з вами знову я, Галина, і канал «Вийти заміж за Італійця». Сьогодні, дівчата, буду трошечки ділитися з вами своїми більш такими глибокими почуттями. Розкажу вам більш свій стан і свої почуття до життя, як було в Україні і як є тут. Про заміжнє життя там і тут, як трошки відрізняється, і чому так, чому там було так, а тут по-другому. Ну, це мої лічні враження, моє лічне, моє життя, яке було, і як я почувала, як я відчуваю, і як я знаю, що в мене було. І, ну, я не маю такого лексикону слів великого, щоб об'яснити якось там, не знаю, такими, як можу, так і об'ясню вам, а ви потім судіть самі. І будете писати, в кого як. Тому що якщо у мене так, це не означає, що у всіх так. Кожного по-різному, кожного своє. Але я розкажу, як я себе почувала в ті роки в Україні і чому, я вже сказала на початку, і чому я тут себе почуваю набагато краще в Італії, тому що є дві великі різниці. Хто не знає, хто не дивився мене з самого початку, коли я почала розказувати про свою історію, про все, що зі мною сталося, дивіться попередні відео, і ще там навіть в цьому році, на початку, там весною я почала розказувати там різні свої історії. Кому інтересно, заходьте на перше відео і дивіться. От. Так що, якщо вам така тема ще буде інтересна, теж мені напишіть. От, я ще раз кажу, що це лічно моє ставлення, моє відчуття. Так що, якщо хтось буде писати, що не так, неправда, не буває, чи ще щось, то вже ваші проблеми. Я розказую тільки про те, що я знаю, що я відчуваю. Так що гарного вам перегляду.
Знаєте, чому я себе почуваю добре тут, в Італії? Хоча моменти є і тут, які, може, щось мене дестабілізує. От як їхня поведінка італійців, я вже розказувала, що вони там проти України дуже настроєні, допустим, так? Ну, багато із них, не всі. Мене це дратує, там і ще деякі речі. Але, дівчата, от я коли вже вийшла заміж за мого першого чоловіка, батька мого дитини, якого зараз вже немає, я вже розказувала, то мене там не прийняли в сім'ї так, як положено. Вони вважали мене, що я ніхто, бо я там приїхала з села і він на мені женився, приїхала в те Ватутіно, ніякої допомоги, нічого, вони якби мною брезгували. Я себе не почувала там бажаною невісткою. Було дуже важко, дівчата. Я не розказувала нікому. Мої думали, що в мене все добре, що я щаслива і все хорошо. Дуже важко було переїхати в чуже місто, і нікого не знаєш, і до тебе таке відношення, вроді ти ніхто, і чоловік не дуже ще заступався, якби перед мамою і перед цим. Він думав, що так має бути, не знаю. А тут ні, тут мене прийняли, вони побачили, що я справжня, що я не кривлю душою, не гонюся за грошима і все остальне. Ну, є нюанси, так, італійці, вони такі, вони недовірливі до всіх, не тільки до іностранців, а до іноземців тим більше. І вони завжди хочуть, щоб все залишалося в сім'ї. І, ну, нюанси є. Але мені тут, знаєте, я почуваюся по-другому. Ніхто мене не критикує, ніхто мені не каже, що ти там. Ну, от їхня сім'я, іменно, що і чоловік так поставив зразу питання. Він за мене би перегриз глотку, яке горло всім був. Він ніколи не давав під сумнів наші відношення, на наше життя. Для нього існую я і все. Більше сім'я вже була інша сім'я, ну, якби брати там, мами в нього не було. Може, якби в нього мама була зразу, коли ми з ним познайомились, то було б інакше.
Був тільки батько, зараз вже і батько помер. От, то зовсім друге відношення, і він не дивиться на мій фізичний аспект, хоча він так само, він спортсмен, він весь час, все життя займається важкими цими підніманнями. Ну, любить, щоб у нього були мускули і все. А мене, ви бачите, я не якась дюймовочка, не якась там з фігурою ідеальною і все. Він на це не дивиться, дівчата. А наші чоловіки в основному трошки, <clears throat> можу сказати, що трошки унижають жінку, якби ставлять нижче планку в основному. А от у мене оце мені дуже подобається, і, ну, як може таке не подобатись? Хотіла оцим поділитися. Ще будемо, якщо вам інтересно, на таку тему говорити. Та що я хотіла сказати? Я в своєму житті ніколи не гналася за багатством, ніколи не робила зла людям. І це правда. Хто мене знає, вони прекрасно знають. Я тільки допомагала завжди, всім допомагала. І я, коли приїхала в Італію, я не думала, що я вийду заміж за італійця, я не шукала цього. Мені треба було заробити гроші, щоб вивчити мою дочку, щоб розплатитися з усіма боргами, які в мене були. Хто дивиться мене з самого початку, той знає трошки мою історію. Так що ті люди, які завидують тим жінкам, які в Італії там вийшли заміж удачно, неудачно, не думайте, що легко жити з іностранцями, з італійцями тим більше, тому що вони трошечки, чоловіки в них дуже баловані, як кажуть. Ну, може, не всі, ну, і жінки теж, ну, якби вони люблять, щоб за ними ухажували, щоб мами, в основному більшість залишається з мамами до 40, до 45, до 50 років. Вони дуже пізно від мам йдуть, тому що хочуть, щоб все їм було, ну, зручно жити, щоб все за них робили. Вони дивляться за собою сильно, за своєю красою. От, і щоб накачані були, щоб їм хорошо їсти, спати і погуляти. Отак, такий опис італійця середній. Середній. От і І зараз дуже багато таких у них, що вони не хочуть женитися, вони хочуть своє життя продовжувати так, як вони жили, з батьками і все. Так що, дівчата, хочу сказати, якщо в мене вийшло устроїти своє життя з італійцем, і який не багатий, який не... Він так, він спортом теж займається. Але, слава Богу, він не думає тільки за себе і не має грошей мільйони. Ми працюємо обидвоє, щоб вести достойне життя, якби. І ще у мене в Україні треба допомагати своїм так само, мама і... Так що нема чому завидувати. Не думайте, що тут легко тим жінкам, які живуть з італійцями. І взагалі в любій країні, я думаю, що перестроїть своє життя під їхній менталітет, під їхні правила, під їхні звичаї. Це нелегко, дівчата. Так що не завидуйте нікому, стройте своє життя, якщо у когось виходить краще. Я нікому не завидую і ніколи нікого не осуждаю. Так що, дівчата, і ви старайтесь так жити. Ось така вуличка, я йду на роботу. Деколи йду пішки, бо чоловік мій не може мене підвезти по ділам. І оце, бачите, люди вже зранку йдуть на каву собі, купляють корнети і каву. Це мами дітей заводять в школу. І потім збираються собі. В них можуть зранку в обід сидіти люди у цьому, у кафешці, у барі. І для них це нормально. Вони як не біжать додому, бо там є роботочка, і вони знають, що їм прийде, поприбирає хтось, що їм там батьки є у багатьох, що зварять їсти. Вони собі живуть таким життям розслабленим, як кажуть. Ось така ще інформація. Ось таке сьогодні відео вийшло, дівчатка. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. І миру, миру, миру і добра всім.